Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про графічний редактор, інструменти графічного редактора та їх налаштування. Я знаю, що ви на уроках мистецтва вчитеся малювати, наприклад, олівцями, фарбами, так, і малюєте різні картини. Наприклад, на уроках математики ви використовуєте лінійку, циркуль, да, щоб намалювати, наприклад, рівне коло, рівну лінію. А на уроках інформатики ви вивчаєте, як створювати малюнки за допомогою комп'ютера. І про це ми сьогодні детальніше поговоримо. Наприклад, для роботи з зображеннями призначені спеціальні програми. Вони називаються графічні редактори. Їх дуже багато. Наприклад, один із них – це Tux Paint, такий пінгвінчик. Далі в нас іде Paint, він стандартний для ноутбуків, наприклад, комп'ютерів, які мають операційну систему Windows. Tux Paint, на жаль, зараз недоступний, наприклад, для завантаження на телефонах і планшетах. Можна завантажити його собі на ноутбук або комп'ютер. Далі можна також завантажити на телефон і дуже гарно працює Doodle Art. Також можна скористатися ним. Є, відповідно, вже такий більш професійний GIMP. І, відповідно, ним ми можемо користуватися. Далі у нас і є така програмка, вона онлайн-програмка Kleki. Ось такий, відповідно, ніби як привид. І саме в цій програмці ми і сьогодні будемо працювати. Також для більш професійних, так, наприклад, графічних редакторів є Adobe Photoshop. Його можна також завантажити, але він, на жаль, ну або на щастя, є платною версією, так, і там, якщо для більшої можливостей, потрібно його оплачувати. Тому ми саме з вами поговоримо сьогодні про Kleki і будемо в ньому працювати. Дивіться, будь-який малюнок буде складатися з окремих графічних об'єктів. Це може бути лінія, це може бути якийсь многокутник або криволінійна фігура. Наприклад, якщо ви подивитеся на многокутник, ось цей, який є на малюнку, то він має контур. І контур відрізняється від цього. Тобто середина його має жовтий колір, контур синій. Якщо ви звернете увагу на коло, коло також має такий елемент, да? Тобто заливка у нас рожева, а відповідно сам контур буде синій. Тому ми сьогодні також з цим і познайомимося. Тобто, дивіться, контур – це межа фігури. Він визначає її розміри і форму. Але коли зафарбовуємо фігуру всередині, контур може збігатися з той самою фігурою та з тим самим кольором, який ми хотіли, або, наприклад, відрізнятися від нього, як, наприклад, в цьому варіанті, да, синій колір, синій контур, так, і навіть не видно, що є контур в цієї фігури, а в цієї фігури ми бачимо контур синій, а, відповідно, заливка жовта. Що ж таке взагалі заливка? Дивіться, в малюнку, що складається з якихось кількох частин, кожну частину ми будемо розфарбовувати окремо.
І під час цього нам дуже важливо слідкувати, щоб контур фігури був замкнений. Тобто початок лінії має збігатися з її кінцем, інакше фарба розільється за межі фігури. Тому контур може бути замкнений або незамкнений. Якщо замкнений, то фарба залишається всередині малюночка, який ви зробили, а не замкнений буде, відповідно, виливатися фарба. Тому ми з вами познайомимося з програмою, яка називається Kleki. Можна, наприклад, в браузері написати ось так Kleki, ось так. І натискаємо Enter, і перша програмка, ось яка, да, перше посилання, яке в нас з'являється, ось такий ніби привид. Натискаємо на нього і відкриваються різні інструменти, відповідно, так, з якими ми також можемо працювати. Вашу увагу, що у нас зверху є ось такий елемент кісточка, зараз ми до неї повернемося, є, відповідно, палітра наших кольорів, де ми можемо змінювати кольори. І якщо ми ввімкнені на кісточці, да, то можемо змінювати її малювання, змінювати також розмір або змінювати її напис. Давайте з вами спробуємо це зробити. Ось у нас є кісточка. Я, наприклад, хочу, давайте синій колір і натискаю, наприклад, на синій. Є. Дивіться, у мене розмір зараз четвертий, зроблю трішки більший. Перший варіант лінії. Це ось такий на лінії S. Далі ось такий ніби у нас буде маркер. Є. Далі ось такі ніби лінії, навіть його навіть і не помітно. Давайте трішки, можливо, збільшу. Ось такі будуть штрихи. Далі йдуть, ніби як в Майнкрафті, такі квадратики. Також розмір маленький, давайте збільшу, ніби такі квадратики, так, ось такої квадратної. Тобто буде кісточка квадратної форми. Далі буде ось такий елемент. Тобто можна малювати такі візеруночки, якщо ось так гортати, то можна щось намалювати. Далі в нас також буде такий маркер, який, відповідно, ось. Бачите, він змішує кольори. Наприклад, в мене був тут синій, я оберу зелений. Давайте зараз зелений колір десь поряд ось так намалюю. Оберу змішування і ось так можу змішати колір і створити якийсь свій інший колір, який складається з синього та, відповідно, зеленого. Тобто ми можемо змінювати і колір, можемо змінювати розмір, можемо змінювати і написання. Наприклад, якщо ми просто на цій літері S можемо мати ось такі наші кісточку, да? Можемо мати ось такий варіант, або можемо мати ось такий, так? Тобто ніби такими пунктирами, або, відповідно, квадратики. Тобто вже самостійно обирайте, який для вас буде кращий. Також у нас є затирачка. Да? Якщо ми щось намалювали не так, ми можемо зробити розмір більший і, відповідно, його стерти. Або ще у нас зверху є ось така стрілочка, ми можемо повернути все, що у нас було, так, ось так, тобто повертати назад. Ну, якщо ви багато вже намалювали, повертати назад не потрібно, просто беремо кісточку, наприклад, стираємо все, що у нас є, повертаємось ось сюди. Є. Там, де у нас була кісточка, я натискаю на кісточку, У мене далі йде відеречко, це означає заливка. Давайте з вами зараз і переглянемо наші фігури, якщо закриті, або фігури, які будуть відкриті. Давайте з вами ось так візьму, нехай буде чорний колір, візьму трішки більше олівець. Наприклад, намалюю коло замкнене, так? І, наприклад, намалюю ось такий квадрат, да, не замкнена лінія. Тобто, коли я зміню кісточку на цю заливку, можу обрати інший колір, заливаю коло, коло залилося. Коли я почну обирати інший колір для, наприклад, свого квадрата, заливаю квадрат, і фарба вилилася через маленький ось цей отвір. Може бути і не так. Давайте зараз ось так, наприклад, повернемося, і я оберу кісточку знову і оберу менший розмір, наприклад. І, наприклад, ось намалюю коло, так? Або, наприклад, якщо ви малюєте якусь там зірочку, так, наприклад, ось так, і не довели її до кінця, то фарба не да, тобто довели не до кінця, фарба вильється. Якщо ви, наприклад, малювали якусь лінію, там так, малювали, малювали, або десь малювали коло, або ось так намалювали таким чином. Давайте з вами спробуємо залити наші малюнки. Перший малюнок не вийшов, да, вилилась фарба, зірочка не вилилась. Дивіться, ось тут у нас буде окремий ніби такий елемент. В цей коло заливаємо, також фарба вилилась, тому є ось тут роз'єм такий, так? Ну і цей також, тому що має ось тут роз'єми. Тобто з вами познайомилися вже з кісточкою, ось тут, і з заливкою. Далі також у нас з вами є геометричні фігури. Натискаємо на геометричні фігури і бачимо в своєму внизу, ось тут також є, відповідно, колір, і, відповідно, подивіться уважно, є в більших графічних редакторах, це графічний редактор онлайн, в якому ми можемо працювати і з телефона, і з планшета, і з комп'ютера, нам не потрібно його завантажувати. В інших, наприклад, графічних редакторах, які потрібно встановлювати собі на телефон, більше наших геометричних фігур. Але гадаю, що ці геометричні фігури нам також будуть допомагати. Дивіться, наприклад, у мене є геометрична фігура, прямокутник, да, ось такий, я на неї натискаю. Тепер ставлю місце, де мені потрібно, і малюю менший, більший, вужчий, довший, який мені потрібен. Намалювала, хочу коло намалюю, малюю коло. Є, відповідно, ось такий прямокутник, тобто він одразу буде залитий тією фарбою. Тобто у нас є ось такий, тобто буде тільки контур, або заливаємо повністю, або так само і коло. Також біля цих елементів у нас є лінія. Лінія допомагає нам малювати рівні прямі. Подивіться уважно. Ось, малюю рівні прямі. Тобто, таким чином я можу намалювати, наприклад, трикутник. Або, наприклад, можу намалювати зірочку. Так, якщо так постараюся, буду лініями малювати. Тобто, лінії виходять рівними.
В нашому випадку, так, і не будуть такими кривими, коли ми, як беремо ми, наприклад, нашу кісточку. Тобто за допомогою ось цих геометричних фігур, які є в клекі, можна також працювати, так, і щось створювати. Наприклад, є у вас таке завдання намалювати будинок, так, давайте ось так, намалювати будинок і залити певними якимись кольорами. Так, ви можете також спробувати це зробити. Дивіться, я, наприклад, у мене є геометричні фігури, тут увімкнені є. Будинок, давайте чорний колір оберу, малюю. Ой-ой-ой, дивіться, що і моя помилка, тому що у мене ввімкнена була лінія, так? Я зараз повернусь, вмикаю прямокутник і малюю, відповідно, ось стіни будинку є. Далі що роблю? Малюю, наприклад, двері. Ось так, де рівненько, щоб було. Потім малюю, наприклад, одне вікно, малюю, наприклад, інше вікно. Це все за допомогою тільки цієї геометричної фігури, прям, да, квадрат. Я можу намалювати прямокутник і квадрат і так далі. Далі, наприклад, мені потрібно намалювати кришу. Я беру лінію, наприклад, ставлю на початок, да, на кінець цієї стіни, проводжу ось так. З цієї сторони так само зроблю ось так. І тепер на кінець і веду ось так догори, ніби роблю кришу будиночка. І ось так від початку тримаю, відпускаю, є. Також можу намалювати, наприклад, комен. Один, да, димар, ось так. І ось так намалювала. За допомогою, наприклад, кола можу намалювати, ніби дим виходить з цього комина, так? Тобто ось таким чином. Ось так, наприклад, виходить дим. Тепер дивіться, я можу тепер, або і тут навіть вікно намалюємо, ось так. І тепер дивіться, я переходжу з своїх геометричних фігур на заливку, беру, щоб мої стіни будинку були, наприклад, жовтими, обрала жовтий колір, заливаю жовтим. Вікна нехай в мене будуть блакитними. Одне вікно, інше вікно, і ось тут буде вікно. Криша, наприклад, да, у мене буде червона. Є. Двері, наприклад, в мене будуть коричневі. Наводжу на оранжевий і трішки спускаюсь ось так. Ось так коричневий, тут коричневий, так. І оберу ще, наприклад, більш такий сірий колір, ось так веду більш до сірого, для оцього диму, який виходить, відповідно, з нашого димаря. Ось так і ось так. Є. Тобто далі ви вже можете, наприклад, взяти кісточку, взяти, наприклад, зелений колір, намалювати там травичку якусь, да, наприклад, як ви собі там бачите, або взяти такі штрихи, намалювати. Ось таку, наприклад, да, тобто дивитися, як вже вам підходить, намалювати, наприклад, якісь хмарки, наприклад, за допомогою кісточки, так, тобто ось таким чином є, так, наприклад, тут намалювати сонечко. Потім ми це зображення можемо з вами зберегти. Що нам для цього потрібно? Зверху у нас є ось така стрілочка, да, синя зверху ось тут. Ми на цю стрілочку натискаємо І одразу нам зображення зберіглося в завантажених. Але, наприклад, якщо ви не хочете, щоб воно було в завантажених, хочете перекинути собі на робочий стіл, зменшуєте вікно вашого браузера, так? Потім натискаєте на цю стрілочку і витягуєте ваше зображення на робочий стіл. І ось, наприклад, на робочому столі у мене є вже моє зображення, так? Я можу його відправити потім в Viber, прикріпити, наприклад, десь в Google класі або відправити подрузі і так далі. Тому обов'язково спробуйте, у вас все вийде. Програма називається ось Kleki, так? Тобто заходимо, наприклад, в Google, давайте ще раз, в Google заходимо, пишемо Kleki, і перше посилання, яке відкривається, натискаємо і працюємо за цим посиланням. Створюйте, і у вас будуть гарні малюнки. Всім удачі!